Квітне бузок. А ми йдемо подивитися, який вигляд Трускавець має після дощу. Як будуть гарно гори диміти. Подивимося. Це вулиця Лесі Українки. Нею йдеться до статуї Ісуса, від якої відкривається вид на місто. А після дощу, бачите, тут вона виглядає не дуже так оптимістично. Тобто майте на увазі. В суху погоду, звичайно, можна йти. А, ще трошки буде видно гори. Я просто знаю, що гори димлять, я тому таке пообіцяв. То не так, що ми зараз прийдемо, а вони не димлять, ми даремно йшли. <laughs> Чи я не знаю, буду казати, ого, ого, а що це таке? Як казав один розумний чоловік, найкращий експромт – це добре підготовлений експромт. Будь ласка, гори димлять. Краса. Такі явища в Карпатах можна побачити після дощу. Насправді це відбувається що? Випаровування. Виглядає дуже ефектно. Пройдемо ще трошки далі. Статуя Ісуса ми неодноразово розповідали, є в нас на каналі інформація про цю статую. Як, де, коли, хто, що, чому. Параметри. Історія створення.
Подивись на них. Ти вже. А ну, hello, hello.
А це що пише, мам?
А що, щось вийшло? Але тут, ну, типу, то не ясно, що це Трускавець. Ну, ні ззаді, ні спереді то не ясно. Просто що ви гуляєте. Можна просто вас зняти, просто що ви гуляєте. Вам треба в сторіс закидувати ці, як вони? Вам треба в сторіс закидувати там, де ви такі.
На це ми глянемо. О, вітряків не видно, бачите? Вітряки за хмарами. Вітряки сховані за хмарами. От там вони є. Якщо придивитися, місцями вони виникають. Бачите, навіть вони крутяться.
Ну, там біля мене секунду. Ти як моя стела, знаєш?
Сонячну погоду, бачите, воно має один вигляд, у дощову інший. Але теж цікаво.
Мама, ти чого? Не махай.
А ну покажи, Віта. Віта.
13:13.
У вас з Богданчиком найбільше фотографій було, я все так берете, його можна взяти? Розумієш? Я ще маленький.